Ну, а тепер подивимось квітень місяць. Сам квітень місяць по собі такий стоячий місяць. По додатковим картам я вам скажу, що можливі якісь трагічні події, після яких у народу можуть як опуститися руки, це якесь зневірення може бути, це е, такий печальний настрій. Е, зараз я про все це вам розкажу. На таро тіней випадає шістдесят сьомий аркан Орфей. Орфей – це карта такої, знаєте, печалі, туга по минулому, це якісь згадування, це а, по типу все пропало. Дуже багато у кого може програтися цей аркан як, а, знаєте, шкодувати про щось, про щось або невиконане, або ви щось зробили, але а, шкодуєте про це. І знаєте, мені таке йде, що це буде більше стосуватися чоловіків. До речі, цей аркан, він показує, що в квітні місяці в нашій країні може, знаєте, як починається щось нове, а старе воно ще не закінчене. І це нове, воно, як знаєте, як не в тему. Ще я вам хочу сказати стосовно фінансів в квітні місяці. Ця карта, вона як фінансова, фінансово складна, тому я б не рекомендував би робити якісь великі такі покупки. Взагалі, от в квітні місяці постарайтеся більше економити, ніж витрачати. Додаткові карти на квітень місяць – це аркан Башта і четвірка кубків. Одразу вам скажу, що ці дві карти, вони складні. Ви знаєте, от не хочу вас якось настроювати на негатив, бо ну, якщо подивитися мої відео, то я більше кажу про якісь там негативні події або там наслідки. Я просто хочу вас направити, щоб ви оминали оці всі негативні штуки, просто вас як попереджую, от знаєте, як попереджувальний знак. Є позитивні моменти. Але я думаю, що ви самі відчуваєте, і якщо ви дивилися минулі мої відео, ви бачите, що дійсно місяці складні. Особисто грудень, січень – це були, це були складні місяці. Лютий був не такий складний. Знову ж таки, березень, квітень як складний, травень буде не такий складний. Тому я, я вас просто попереджую і не думайте, що прям тут суцільний негатив. Цього можна всього оминути. Отож, повертаємося до додаткових карт. Карта Башта. Це карта така складна. Вона складна тим, що Щось неочікуване може е, як статися в нашій країні. Це або якась подія, або якась новина, після якої може, можуть як опуститися руки. Місяць сам по собі такий, я б сказав, що небезпечний, тому в цьому місяці, будь ласка, бережіть себе, реагуйте на сигнали повітряної тривоги. Я зараз не жартую, я на повному серйозі. Дуже обережно. Коли випадає ця карта, на неї слід звертати увагу. Четвірка кубків – це карта, знаєте, такого стану, коли нічого не хочеться робити. Це такий упадок сил, це не бачити якогось майбутнього, не бачити якийсь просвіт, але саме в квітні місяці, я думаю, що це буде кінець квітня, буде якийсь просвіт, такий, знаєте, як промінчик надії. І знаєте, це буде такий, як невеличкий дзвіночок, що не все так потеряно. Але цей промінчик вже буде в наступному місяці.